Добра усім, крім ворогів. Під відео «Сліпі та смішні гладіатори» користувач під нікнеймом Жека Гай задав цікаве питання. Чи відбувались в Колізеї морські битви, відомі в історії стародавнього Риму як навмахії? Тут потрібно відповісти на декілька запитань. Де було збудовано Колізей? Чи було можливим затопити Колізей для проведення навмахії? Та саме питання, чи відбувались навмахії у Колізеї? Де було збудовано Колізей? Колізей, тобто амфітеатр Флавіїв, було побудовано на місці, де розташовувався величний палац імператора Нерона, відомий в історії під назвою Домус Ауреа, а саме в місці, де було розташоване озеро. Озеро осушили і протягом 8 років, з 72 по 80 рік, велось будівництво амфітеатру. Чи було можливим затопити Колізей для проведення навмахій? Так, це було можливо. Під Колізеєм проходили ґрунтові води. З проблемою ґрунтових вод під Колізеєм зіткнулись робітники, коли поглиблювали арену для будівництва підземних приміщень. Ця реконструкція відбувалася у часи правління імператора Доміціана. За часи правління Тіта Колізей міг спеціально затоплюватись підземними водами для проведення навмахій. Чи відбувались навмахії у Колізеї? Згідно античних авторів, таких як Светоній, Діон Касій та Марціал, так, відбувались. На момент відкриття Колізею Светонію було приблизно 10 років, і він міг по пам'яті та за допомогою ранніх текстів згадати навмахії в Колізеї. При освяченні амфітеатру він, тобто імператор Тіт, показав гладіаторський бій на диво багатий та пишний, влаштував він і морську битву на колишньому місці, а потім і там вивів гладіаторів та випустив одного дня 5000 різних диких звірів. Так писав Светоній. Діон Касій писав набагато пізніше, і зрозуміло, що він користувався ранніми текстами, а можливо і текстом Светонія. Що стосується чоловіків, то багато хто бився в поєдинках, багато хто бився загонами як у піших битвах, так і на воді. Адже Тіт, несподівано наповнивши ту ж саму арену водою, запустив туди коней, биків та деяких інших домашніх тварин, які були навчені робити у водній стихії все те саме, що й на землі. Вивів він також і людей на кораблях, і вони представили тут морську битву між коркірянами та коринтянами. Так писав Діон Касій. Найдостовірнішим джерелом того, що навмахії відбувалися в Колізеї, є поет Марціал. Марціал особисто був присутній на відкритті амфітеатру та навіть присвятив книгу цій події, яку ми знаємо під назвою «Книга видовищ». У 24-й епіграмі Марціал згадує наступне: «Нехай не дивує глядача те, що замість сухої арени він побачить море з морськими судами».
Незважаючи на свідчення давніх авторів, на жаль, немає археологічних доказів, які би підтверджували проведення навмахій в Колізеї. Оскільки підлога Колізею зазнала значних змін протягом своєї історії, археологи не можуть дізнатися точно, як римляни зробили гідроізоляцію цього місця. Відповідно до сучасного інженерного аналізу, римляни могли затопити колізей, використовуючи низку акведуків та каналів для доставки води, таких як Аква Клавдія та Аква Анніо Новус. Вода мала бути спрямована в підземні камери під колізеєм, які були призначені для утримання води. Коли камери наповнювались водою, підлогу арену покривали водонепроникним матеріалом, наприклад, таким як глина або смола. Потім відбувався імітаційний морський бій, коли кораблі та інші, скажімо так, плавзасоби брали участь у битві на затопленій арені. Після того, як видовище закінчилось, воду з колізею відводили за допомогою ряду каналів та стічних труб. Ось така історія, друзі, і як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.